Наталка Мишкевич. Казки сумного бамбуку. З Кіцуне-сан ми познайомились на станції метро Мінамі-Осава лінії Кейо. Дівчина загубила квитка, що його треба було пропустити крізь автомат удруге, перед виходом зі станції. Це не смертельно, бо завжди можна повторно оплатити проїзд у касі. А втім, інколи у службовців виникають питання до забудькуватих пасажирів. А чи дійсно вони приїхали зі станції, яку назвали, а не пересіли з іншої лінії, яка починається у протилежному кінці міста? Похмурий співробітник в уніформі так присікався до Кіцуне-сан, що вона вже мало не плакала. Довелося мені втрутитися і розповісти, що забудькувата пасажирка сідала в метро разом зі мною, тому що ми живемо у сусідніх будинках. Ми дійсно мешкали одне навпроти одного, вікна у вікна, але між будинками була зелена зона, простіше кажучи, 30-метрова ділянка звичайних тропічних джунглів. Тому наше знайомство було суто візуальним. Ми ніколи раніше не зустрічалися нижче 30-го поверху. Якраз тоді Кіцуне-сан їхала до аутлет-парку Провансальське селище на шопінг. Це була її улюблена розвага. Вона завжди купувала речі й одяг певного кольору, який визначався настроєм. У цей день зранку вона слухала рапсодію в блюзових тонах Джей Шервінга, тому придбала блакитного шалика, а до кольору шкарпетки, рюкзака, домашні капці, два горнятка з ірисами, килимок для ванної та широку довгу спідницю. Позаяк завжди носила дуже широкі і дуже довгі спідниці. Сусіди казали, що вона ховає під ними свого пишного рудого хвоста. З деяких висловлювань, манери вдягатися і розважатися було зрозуміло, що Кіцуне-сан має необмежені фінансові можливості. Гроші розсипалися навколо неї, як новорічне конфеті. На мої запитальні погляди приятелька лише загадково усміхалась, як це вміла робити лише вона. На знак подяки Кіцуне-сан запросила мене до опери. У той день давали травіату. Це були мої перші відвідини оперного театру. З подивом я дізнався, що добре знаю багато арій з цієї вистави, оскільки вони слугували рингтонами для мобільника.
Кіцуне-сан грала в оперному оркестрі. Інструментом був маленький барабанчик, спадок від бабусі. Дівчина надзвичайно цінувала його і добре за ним доглядала. На вистави обов'язково запрошувала сестер, молоденьких лисичок з імператорського коледжу, і бронювала для них місця у першому ряду партеру. Сестри приходили у чепурних хрустких капелюшках, білих рукавичках і з віялами. У темряві вистави Кіцуне-сан завжди з ніжністю спостерігала, як виблискують зеленим їхні очі. З того чудового вечора ми стали добрими друзями. Щоп'ятниці зустрічались у ресторані на станції метро, ділились плітками, обговорювали серіали і нові альбоми. Кіцуне-сан завжди замовляла рис, тофу й пиво, а я, не зраджуючи своїм переконанням, вдовольнявся невеличкими водяними тварюками. Здається, ми виглядали досить кумедно. Маленька й тендітна, з копицею волосся кольору зів'ялого листя, вузеньким личком та незвично гострим носом Кіцуне-сан, і я з ростом у 192 сантиметри, із маленькою головою, занадто довгими кінцівками і не менш довгим носом. Так само різнилися наші стилі. Якщо Кіцуне полюбляла пістряві пишні шати та численні разки блискучих кульок на шиї та руках, то я завжди дотримувався чорно-білої гами, за виключенням хіба що червоних шкарпеток. Хоч би й так, а нам було добре разом. Після зустрічі ми пішки повертались до нашого кварталу і розставались біля зеленої зони. Часто ми проводили разом вікенди, по черзі відвідували мій улюблений акваріум і, на вимогу Кіцуне-сан, міський зоопарк, де їй особливо подобався пташник. Коли вона, заплющивши очі, слухала пташині співи, здавалося, що в її голові народжується неземна музика. Часом вона діставала з рюкзака старенький потертий барабанчик і тихенько відбивала такт цій музиці. Вона ніколи не розлучалася з ним і нікому не давала його в руки.
Літніми ночами Кіцуне-сан тягнула мене за місто на віддалені пустки, залишала наглядати за речами і зникала в темряві. Згодом удалині з'являвся її примарний силует, навколо якого злітали, кружляли, витанцьовували, змагалися і сміялися сліпучі вогняні кульки. Такого фахового і складного фаєр-шоу я не зустрічав більше ніколи. За кілька годин виснажена, вкрита плямами кіптяви дівчина поверталася, падала на траву і міцно спала аж до ранку. Кіцуне-сан мала непередбачуваний характер. Могла зворушити до сліз добротою, розсмішити до шлункових колік дотепними витівками, а за хвилину спантеличити цинічним жартом. Дитяча простодушність сусідила із темною звабливістю. Бувало й таке, що подруга знаходилась поруч, а її свідомість ширяла в іншому часі й просторі. І не було впевненості, що вона повернеться. Нарешті настав день, коли Кіцуне-сан запросила мене до себе. Її затишне житло вразило мене естетичною мішаниною і різноманіттям начиння. Стіни були прикриті картинами у почорнілих рамках, сувоями, сувенірними тарілками, ляльками, чорно-білими фотографіями, портретами господині у різних строях і старовинними ключами. У токономі були виставлені взірці усіх стилів японської кераміки, а головною прикрасою кімнати слугували 8 золотавих лисячих хвостів, дбайливо розвішаних навколо токономи. Кіцуне-сан поставила на низенького столика велику старовинну порцелянову тарілку із зображенням рисового поля. З гордістю повідомила, що власноруч приготувала для мене вишукану заморську страву – Київ чікен, і одразу почала з великим апетитом поглинати пишні золотисті котлети. Мені залишилося кисло посміхнутися і задовольнитися рисом і шматочками смаженого тофу. Тож Кіцуне-сан сама доїла страву і навіть акуратно вилизала тарілку милим рожевим язичком. З делікатності я не став нагадувати про своє ідейне несприйняття їжі з теплокровних тварин. Розмова ніяк не могла зав'язатися, не допомогла і ретельно обрана в супермаркеті пляшка саке. Послухали музику, подивилися альбом гравюр і з полегшенням розпрощалися.
Цілий тиждень мене переслідували напади немилосердного сорому. Я прокидався вночі, спітнілий від недобрих снів, в яких моє серце гризли голодні росомахи та єноти. Здавалося, ганьбу моєї зверхності й бездушності не зможе спокутувати навіть добре заточене танто. Все ж, до п'ятниці я потроху заспокоївся і вирішив реабілітувати себе запрошенням Кіцуне-сан на обід. У неділю зранку я почав готуватися. У супермаркеті 7-Eleven накупив доста апетитної морської живності – восьминожків, кальмарів, гребінців та креветок. Окрасою столу мали стати жаб'ячі лапки, які я спеціально замовив у французькому мішленівському ресторані. Моє житло, витримане у чорно-білих тонах, на відміну від богемної квартири Кіцуне-сан, було втіленням лаконізму і коштовної простоти. Єдиним оздобленням стала гравюра, на якій два журавлі танцювали на болотній купині. На столика я виставив предмет моєї гордості – глечика з вузьким горлом, з нерівною ніздрюватою поверхнею, патюками зеленої глазурі і штампом відомого майстра школи раку на денці. Напрочуд тиха і сором'язлива Кіцуне-сан не зводила очей і лише нервово хихотіла над моїми спробами жартувати. Вона вбралася святково у нову білу спідницю і світло-зелений топ, майстерно уклала руде неслухняне волосся і старанно нанесла макіяж. Я відчував, що й вона переживала сором за невдале побачення. Коли від захоплених вигуків ми перейшли до трапези і відкоркували пляшку сливового вина, розмова набула звичної невимушеності, хоча гостя лише чемно куштувала мої улюблені страви, вона жодним чином не виказувала невдоволеності. Принесені візитеркою рисові ласощі натякали на солодке продовження вечері. Непомітне коливання повітря в один момент поклало край затишній вечірці. Кіцуне-сан нашорошено зіщулилася, потягнула носом повітря і дивним чином притиснула свої маленькі вушка. Двері ледь причинилися, і у щілину просунувся чорний мокрий ніс. За секунду моя улюблена плюшева двомісячна шіба-іну радісно кинулася знайомитися з гостею і ніжно лизати їй коліна.
Кіцуне-сан раптом вищирила гострі ікла і загрозливо загарчала. Віялом здійнялася біла мережевна спідниця, пухнастий рудий хвіст із силою вдарив по столу. Улюблений глечик впав на підлогу і розсипався на тисячу гострих скалок. Гостя стрімголов вибігла з квартири, залишився лише її шалик і стійкий аромат парфумів Зен. Того вечора Кіцуне-сан запнула свої вікна шторами назавжди. Бамбук між нашими будинками за одну ніч виріс на 100 метрів. Наталка Мишкевич. Казки сумного бамбуку. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.